На острові Пасхи зібрали майже 9 тонн електронних відходів. Водночас тут живе менше ніж 8 тисяч людей. Жителів закликали здавати зламані чи застарілі планшети, телефони та інші гаджети. Збір відходів організувала влада острова, переробне підприємство, а також чилійська телекомунікаційна компанія.
De sus mismos residuos, que es lo que queremos que muchas otras empresas puedan hacer también.
Ця компанія бере на себе відповідальність за власні відходи. Ми хочемо, щоб інші компанії чинили так само.
Зібрані відходи упаковують і перевозять на материк, перероблятимуть їх на заводі в чилійському місті Вальпараїсо.
Además de minimizar un poco el impacto ambiental, también creamos conciencia ambiental, pero mucho más que eso, descongestionar.
Ми не лише зменшуємо шкоду природі, а й підвищуємо поінформованість людей про екологію. Ми очищаємо острів та планету від сміття.
Острів Пасхи лежить у південно-східній частині Тихого океану. Місцева назва Рапа Нуї. Це найвіддаленіший населений острів світу. Від континентального узбережжя Чилі його відділяє понад 3500 кілометрів. Острів Пасхи входить до складу чилійського регіону Вальпараїсо.